І заквітувала моя лілія Естер Мун. В цьому році, дивіться, вона прям в винограді. З мене ростом 1,66 м, я рівно вона такого зросту. Навіть ось квіточка ще вище, вище мене. Дивіться, яка вона прекрасна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квітоносів. А Шахірізада ось буде квітувати, ще, мабуть, буде вище неї. Лілія просто неймовірна. Дивіться, яка красуня. Просто величезна. Дійсно, як дерево, лілієве дерево. І ось такий прекрасний лілейник. Квітка одного дня, але на такому палючому сонці він не витримує навіть ось до 4 годин. Просто нереально на сонці знаходитися, нереально. Ось, а цей з простіших бордовий почуває себе добре. Ось тут, бачите, багато його квіточок. От. Оцей лілейничок більш простий, почуває себе добре, відквітає і собі відкриваються нові квіточки. Спека неможлива, нереальна, дихати дуже важко. Ось, і навіть ехінацея, дивіться, не витримує таку спеку. Вчора я поливала, сьогодні вже тут сухо. Ось ця спека. І ще буде продовжуватися, я дивилася, 4 дні.